Всім доброго дня. Ми з Дусею йдемо на кухню, там мама на кухні і Дмитро, мабуть. Пошли на кухню, сину. Синок, господи. Пошли, Дуська, Дуська, тільки по дорожки на, на ту не бігти. На кухню, на кухню, на кухню. Дивіться, яка дисциплінована. Отак. На кухню, молодець. Зараз замішу тісто. Діма каже, давай на пару зробимо у мене. Хочу зробити варенички. Заходь, іди сюди, заходь. Прошу, пані, давай. Заходь, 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 заходь. Е, Всі пішли туди, тепер ти туди хочеш, да? Я тебе буду оце водити туди-сюди, туди-сюди. Я знаєте, у мене є і кефір, але я оце зараз ризикну зробити. Поміститься сюди чи не поміститься. А, у банки ж можна поставити. У мене оце таке парене молоко скисло, і воно стоїть на вулиці, я за нього забула. Ну ось спробую на ньому приготувати тісто. Зараз трішки підігрію, пів літра мені потрібно. Я буду робити на кефірі, як от мій рецепт. Це пів літра кефіру, одне яйце, чайна ложка солі, столова або чайна ложка цукру, чайна ложка соди, потім уже. У мене є такий рецепт. І олійка, і борошна, ну, взагалі на пів літра десь іде від п'ятисот до шестисот грамів борошна. Так що на, на соді замішу, потім такі товстенчики зроблю. Картопля вже вариться, Мухтар стоїть. <laughs> Так. Казала, мам, ти не багато картоплі, бач, начистила тільки, ну нічого, хай буде пюре. Зараз я накрию. Так, кришка. Печериці в мене вже посмажені в холодильнику. Зараз я покажу. Зараз покажу. Отак. У мене кефір є і айран є. Ось, бачиш, посмажені печериці. Цибулька росте, глянь. Казала, цю куртку, що ти тут вискакуєш, клади на, на... Де, бач, піднімається цибулька потихеньку. Да, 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 конечно. Тобі де більше народу, й ти туди хочеш. Будь зо мною. Чого ти не хочеш? Скажи. Чого ти не хочеш? Ти моя зёпа така, ти моя зёпа сопливая такая девочка. Ти будеш у хаті, бабушка там. Підеш до бабушки, да? Ну йдем. Ой, та ти що? Ну йдем, я тебе одведу. Потому що я тебе так зараз помию руки, потому що тебе тронь-тронь, а я ж буду тісто робити, да? Да? Все, йдемо до бабушки? Пошли. Так, домой. Домой сейчас Дуся йде, домой. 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 Дусенька, домой, пошли. Пошли домой, домой, домой. Де домой? Да. Бачите? Молодець. Без ошейника, без нічого, молодець. Заходь. Заходь сюди, заходь. Заходь, Дусяндр. Заходь отак.
Все, будь тут з бабушкою, бо я тебе ж не можу возити туди-сюди. Давай, іди сюди. Іди. Іди домой туди, іди, іди. Так, замісила тісто. Все швиденько, все. Дуже гарне тістечко. Подивимося, як там буде вести. Ну, не дуже кисле те молочко. Накрию серветочкою, нехай полеже. Зараз займуся швиденько начинкою, картопля вже доварюється. Ну що, така начинка вийшла. Дивіться, яка гарнюсінька. Зараз я світло включу. Ой, диви, яка. Туди зеленушечки, грибочки підсмажені, картопля. І зараз беру, поставила низ цієї мантоварки. Лесечка, дякую тобі. От беру в руки і згадую. Це Леся, українка, мені подарувала. Олійкою змащую отак трішки. І буду зараз формувати варенички. Дивіться, яке тісто гарнесеньке. М-м. Начинка вже охолола. По солі доведіть. Можете перчику додати, що вам подобається. І будемо зараз ліпити. Я сьогодні прямо на столі. Без цього, без килимочка. Я розкачую і виріжу стаканчиком кружечки десь нуль сім товщина, нуль вісім. І ліплю вареники. Ну що, зараз піду візьму кришку до цієї миски. Дивіться, такі вареники. М, смачкота. А ось один трішки, як розліпився, не знаю чому. Давайте скуштуємо. М. Начинки так багато давала. Тіста мало. М, смакота. М, нічого. Той кислий, той молоко, воно не дуже таке, звісно, ахті, ну, саме сюди його і відправити. А це залишилось, бачите, ось тут останнє, до останнього шматочка тіста. Сьогодні беру там наш зараз холодильник. Ні, холодильник цей повний теж, але на вулиці, бачите, стоїть там он. І Дуськине, і наше, і ще банки пусті. Залізла туди під низ, думаю, що воно там в пакеті. Ви думаєте, що? От ніколи не, не, не догадаєтесь. Ну ніколи не здогадаєтеся. Дивіться. Дивіться. Це я з'їла вранці, думаю, та нічого не буде. Уже майже тиждень після дня народження пройшов. Це медовик, який я сама готувала на день народження. І мама не їла цей кусок, вона забрала додому і положила туди. І ще й давали ж там чай, то вона так сахар забрала і це. Розумієте? І забули, зовсім забули. Таке сьогодні оце з'їла з того шматка. Оце ще продовжується в нас іменини. М. Смакота. Так, скільки в мене там. Ага. Я варю сім хвилин вареники. Виймаю. Все помила, замочила ці тряпочки. Сюди додала оцту, соди і те, що посуду мию трішки. Бо там, де олія, ото там воно не то й не грязні. Так, і Вкрила он курткою. І масло закінчилось, то я ось взяла масло, бачите, з морозилки. І тепер, опа, хай тут стоїть. Можливо, хтось масла буде, бо дуже замерше з морозилки. І все, обід готовий. Хто що їстиме? Перше в мене борщ сьогодні, той, що був. А, ми ще не подивилися з вами. Щось перець не сходить. Нема перцю. Щось йому не подобається зовсім. Ось хочете оцю цукерку, я вам зараз покажу, яка вона всередині. Такі гроші. Ну, тут на, на, на ялдали, звісно. Ось і, і папір, і ця штука зараз. Розрізала цю. Диви, скільки паперу. Бачите, як парашут. А хто їх робить? Та, мабуть, ж Решен. Ре, Решен чи ні? Та, напевно, Решен. Решон, блін. А чого я так сказала Решон? От хай Решон і буде. Решен орешен. От зараз я переріжу пополам, навпіл подивитися. Не знаю, п'ятсот гривень. п'ятсот сорок, п'ятсот п'ятдесят в різних магазинах по-різному. От дивіться. Така там начинка, оце нижня прошарок, це з горішками. І оце така. Не знаю. Я вважаю, що не коштує вона скільки. Угу. Йдемте, бо Дуся там скучає. Вона приходила, каже, стоїть біля дверей. О, може, знімає. То що таке, як ще дощ зривається, чи що. Проліски, дивіться, які. Ні, підсніжники. Подиви, які вже здорові. Угу. Справді, що первоцвіте. М-м. А тут, де вони в такій траві, дивіться, які вони мощні. М-м-м. Ось повиривала, дивіться, подруга. Дней сурових. А там, де кактус, я не знаю, диви, теж порила. Нельзя її сюди пускати, бо...
Не годяться, да?
Хто?
Підсніжнички.
Є красиві просто.
Нема погоди на них.
Да.
Якби вони снігу тільки, вершки не помішали.
Ще рано, да. Привіт. А ти тут стоїш, да?
А то вершки примерзли і хоч ти
Угу. Цукерка тебе нельзя.
я їду.
Я ж тобі обіщала, що я щас
Кажу, закривайте двері, нащо то котел, но, но тухне і тухне, тухне і тухне. Я не знаю, Сані кажу, може мастер, він каже, так я вже трубку прочищав, міняв трубку, автоматика нормальна. Мастер прийде, скаже, так, міняємо оце, міняємо оце, міняємо оце. І в конце концов, тільки гроші якби тільки брати. Фу. А вже розпустила, коли не цвикнула. Прийде, поміряємо роботу. Я ще кажу, що я прийду. Я ж тобі казала. Я наварила варенички. Угу. Пахне, да? М, Конечно, пахне. Да. Угу. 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 Що? Що, моя красавица? Кажи. Ти гулять хочеш чи пісять? Ти пісять хочеш? Пісять? <laughs> Ти граться хочеш, скучила, да? <laughs> Скучила хочеш. Оце, оце скучила хочеш, так, так граться хочеться, да? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Засиділася, заскучала. Заскучала. І от скажіть, коли з кухні приходжу, вона не так все. А коли приїжджаю, що вона вдома нема, боже, яка вона рада. Ото що Сашкові, що мені. Да? Що? Ти пісять хочеш? Пісять? Чи ні? Пісять будемо йти, да? Вона як хоче пісять, вона отут возле дверей. Ну, зараз звожу. Ти ще аферюга ще та, можеш і трошки прибрехать, зараз підемо. Дусь, ідемо, я тебе покажу, який сніг іде. Йдем. Дуська, дивись. Диви, який сніг. Ой, лопатий. Дусь, дивися, Дусь. М, яка краса. Мгм.
Я такого ще не помню.
Прям як пір'я пада.
Угу.
М. Дусенька, подиви, як красиво, диви. Оце да, дивись, дивись. Подивися, не бойся. <laughs> Дивись, яка краса. Да, дійсно красиво.
Ох, она ты.
М. Як в пісні.